У Луцьку додатково спрямували вісім мільйонів гривень на допомогу воїнам, але із заначки ка пе «Луцькводоканал». Про це повідомила представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Надточій на своїй сторінці у Фейсбук. Як наголошує Алла Надточій, позитивно, що одна з військових частин отримує додаткові кошти на закупівлю дронів. Проте, з її слів, тут є нюанс.
На минулій сесії в кінці лютого міська рада виділила п'ятдесят мільйонів гривень на погашення кредиту Луцькводоканалу з вільних залишків коштів дві тисячі двадцять четвертого року. А тепер нічого кращого не придумали, ніж забрати звідти ж вісім мільйонів. Я тоді наголошувала, що таким чином керівництво міста ховає гроші на рахунках комунальних підприємств, замість того, щоб більше спрямувати на потреби Зе Ес У. Сьогоднішня сесія і рішення – пряме підтвердження моїх слів двотижневої давності, йдеться у дописі.
На позачерговій сесії Луцької міської ради дванадцятого березня Алла Надточій зазначила, вона та інші представники громадянського руху «Свідомі» наголошують на кожній сесії, що фінансування Збройних сил України – основний пріоритет.
І тоді з перевиконання ми зможемо погашати і ті кредити, які ми передбачили, і
Тому під час виступу запропонувала на чергову березневу сесію переглянути перерозподіл вільних залишків бюджету дві тисячі двадцять четвертого року і передбачити додаткових сто мільйонів на підтримку сил оборони на додачу до тих ста сімдесяти восьми мільйонів, що є зараз.
в зв'язку з тим, що ви говорите, що нам треба більше коштів, і ми бачимо, яка ситуація зараз в нас в світі по допомозі нашій державі, військовій підтримці, то в мене прохання, що ми, так як місцеве самоврядування <clears throat> є частиною цієї ж держави, маємо першочергово передбачати кошти для на потреб для Зе Ес У, підтримки наших військових частин різноманітними засобами, які їм потрібно. І тому прошу, щоб все ж таки на чергову сесію ви переглянули ще раз, здійснити перерозподіл вільних залишків, які склалися на перше нуль перше двадцять п'ятого року, і збільшити все ж таки видатки на цю програму нашу покращення матеріально-технічного забезпечення військових хоча б ще до ста мільйонів гривень.
Як зауважила Алла Надточій, громада має докласти максимум зусиль, щоб підтримати наших захисників, особливо сьогодні, в час глобальної політичної турбулентності.